Добрий вечір. Я дуже радий, що ви тут зібралися на цей матч. Він дуже символічний. Це матч, на якому підкреслено єднання команд, єднання людей, які

Всі грають в команді, кожна людина стає більше людиною. Стає звеличується ще більше. І коли ви граєте в команді суперництво замість того, щоб бути війною, стає зародком миру. Тому символ цього матчу це оливкове дерево. Я особливим чином вітаю співробітників Сколас. Ця організація організувала цей матч, і вони висадять дерево оливкове миру. І я хочу запросити всіх висаджувати це дерево разом з Сколас. Вибачте, що я розмовляю іспанською мовою, але це мова мого серця. І сьогодні я хочу говорити від серця. Я вам дякую.